Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зараз іде мобілізація, і з мого кутка в місті Сокиряни в районі Старий План вигрібають просто усіх. Вигрібають простих хлопців, простих хлопців, простих наших сокирянських роботяг, які робили важко все життя. Хороших, беззлобних, щирих людей. Всі вони йдуть на передову. Ідуть спокійно в воєнкомат, а з бойовим настроєм. З такою простою хоробрістю, простою хоробрістю українців. Так нам потрібно йти. Знімаю відео, тому що одного забирають, коли у нього маленька дитинка. Не знаю, 2 рочки, 3. Жінка залишається одна. А його взяли. І він на фронт іде вже не перший раз. І я вирішив викласти відео про те, що говорять у місті Сокиряни. В місті Сокиряни говорять про високопоставлену, дуже високопоставлену чиновницю Сокирянської міської ради. Її знає все місто. Вона приховує свого сина. Це по інсайдерській інформації. І по інсайдерській інформації навіть хотіла вивезти його в Польщу. Це теж інсайдерська інформація, яку говорять люди в місті Сокиряни. Все місто говорить про цю чиновницю, яку високопоставлену чиновницю, яка начебто приховує свого сина від мобілізації. Знаєте, я завжди говорю правду, скажу і на цей раз. Я звернувся до цієї високопоставленої чиновниці Сокирянської міськради. Вона дивиться кожне моє відео. Знаю і скажу просто: не ховай свого сина. Про це знають все місто. Візьми свого сина, шановна пані високопоставлена чиновниця, і відвези на своєму автомобілі в військкомат. Хай він з усіма нашими простими сільськими міськими хлопцями, роботягами, їде на Бахмут. Так просять усі люди міста Сокиряни. Якщо ти дійсно разом з людьми. Чуєш, високопоставлена чиновниця, не ховай свого сина, веди за руку військкомат і на фронт разом з усіма сокирянцями, яких вигрібають, з простими сокирянцями, блатних не трогають, яких вигрібають з вулиці та відправляють на фронт. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.